Цікава заява пролунала від генерала Наєва. За його словами, Україна отримає F шістнадцять разом з ракетами великої дальності. По-перше, як ви вважаєте, про які саме ракети йдеться, про авіаційні чи про е, ракети класу або типу е, Земля-Земля, такі як, наприклад, Атакамс, що можуть стріляти і летіти на відстань до трьох сотень кілометрів, і німецькі Тауруси, які летять на відстань до п'яти сотень?
Ну, там ви знаєте, що у F шістнадцять є значна, ну, значний ряд ракет ей джі ем різних типів, і в тому числі повітря-земля. Я думаю, що вочевидь йдеться про них. Там у F шістнадцять, скажімо, в версії є до трьохсот кілометрів ракети, це дійсно так. ей джі ем-овські, вони можуть виконувати задачі по нанесенню ударів по наземним цілям. Тобто це теоретично можливо. Ми в такій комплектації дійсно розраховували б і отримати, і для нас це було би дуже добре, тому що на підсилення фактично от якраз і Scalp G, і Storm Shadow, і в перспективі я дуже сподіваюся, що зрештою і Таурусів, яких ми так само потребуємо, позиція Німеччини буде зрештою схильна в цьому питанні, це б стало серйозною вогневою підтримкою для нас, тому що ви розумієте, що якщо ми говоримо про те, що F шістнадцять і взагалі авіація і вогнева міць може бути активно, активніше застосована по Криму і взагалі а, на півдні по укріпленим позиціям ворога, то якраз нам би це доволі таки стало в нагоді саме в такій комплектації, але побачимо, сподіваюся, що так і буде, як говорить генерал Наєв. Якщо він робить таку заяву, я думаю, що є підстави, і це дуже хороший е, знак для нас.
Однозначно, при цьому важливим залишається питання щодо того, а чи можна буде використовувати всю цю зброю або частину з неї на території країни-агресора, особливо з урахуванням того, що держава-агресор б'є по українській території вже далеко не е, тільки ракетами власного виробництва, а й, наприклад, північно-корейськими, і, судячи з усього, навесні, як публікували публікувала низка ЗМІ, може отримати ще й від Ірану балістичні ракети і застосовувати ще й їх по українських землях.
Я думаю, що Іран зараз точно нічого не дасть Росії, враховуючи тенденції, які в них є на Близькому Сході. І ви знаєте, що у них там яка ситуація, що е, війська коаліції американо-британської завдають зараз ударів по фактично об'єктам Ірану чи проіранських, скажімо так, сил, які знаходяться, зокрема, в Сирії.
Ну і так само протидіють хуситам, яких так само підтримує е, Іран, а Ірану потрібно якусь зброю надавати і хуситам, і туди, тому і Хізбаллі, враховуючи ці тенденції, які зараз є, і враховуючи, що в них там вибори в Раду представників у березні мають відбутися, як мінімум на цей проміжок часу ніхто нічого передавати не буде, як мені здається. Далі теж я би не сказав, що видно, скажімо так, бажання Ірану передавати зараз дуже багато. Тобто чомусь вони цей... Ну, зараз зрозуміло чому, а раніше вони ставили на паузу з інших причин. Тому що історія з іранськими ракетами, вона має, фактично вона розпочалася з жовтня-листопада ще дві тисячі двадцять другого року. Тобто вона вже майже півтора роки триває.
Угу.
І з тим, що ще тоді попередніх домовленостей досягли, но нічого не поставляється. Що стосується F шістнадцять, чи можуть нам дати можливість? Думаю, що ні. Позиція Сполучених Штатів і Заходу навряд чи в цьому зміниться. Тому ми маємо розраховувати на власні сили, на власну стратегічну авіацію, яка в нас вже з'явилась. У нас з'явилась стратегічна авіація у вигляді дронів, які летять і успішно вражають об'єкти е, на території Росії. ен пе зе, а я думаю, що з часом це, скажімо так, коло об'єктів буде розширюватися. Це будуть не тільки ен пе зе, це будуть, можливо, інші підприємства промислові, які задіяні в ланцюжку оборонно-промислового комплексу Росії і так далі. Тобто по ним буде відпрацьовуватись. І ось це вже наші засоби. І нам потрібно працювати так само і над ракетною програмою, і над розвитком дронів. Тому що ми, звичайно, можемо зосередитися і сконцентруватися на тому, що так, ракета – це зовсім інша кількість вибухової речовини, це триста-чотириста кілограмів, це, звичайно, не дрон за ступенем руйнувань. Але на сьогоднішній день все ж таки нам а, треба концентруватися і на результатах. Там, де ми можемо досягати результатів за допомогою ударів безпілотниками, це треба робити. І ми цих результатів, як видно, українські сили оборони, українські спецслужби досягають і мають успіхи. Тому наша стратегічна авіація станом на зараз – це дрони різних типів. Підтримку цієї авіації треба працювати над власною ракетною програмою. Наскільки мені відомо, ну, це не покладено в якусь довгу шухляду і від цього не відмовилися.
Ну так, Україна разом із партнерами зараз виробляє ракети на території держав-партнерів. Про це кілька місяців тому говорив секретар ер ен бе о Олексій Данілов. При цьому хочеться е, зрозуміти, наскільки, е, на вашу думку, саме далекобійні такі удари дронами можуть Росію знекровити, а, економічно, б, у військовому плані і в, ну скажімо, політично. От наскільки це серйозний чинник Як в плані удару по їхнім, ну, по їхніх доходах нафтових, так, наскільки, можливо, я не знаю, відсотків, за вашою оцінкою, можна пошкодити або вибити їхню в цьому плані стабільність? Так само, наскільки це б'є по їхній е, ментальній сфері, е, по, по величію, там, можливо, і так далі. Ну і е, також ясна річ, що удари по ен пе зе і по заводах також часто Україна завдає ударів. Наскільки е, дрони дозволяють е, пошкодити, порушити їхню систему виробництва зброї?
Перше, ми зараз бачимо і спостерігаємо удари по якраз ен пе зе, по нафтогазовому, нафтогазовій галузі Росії, яка має чітку мету, переслідує. Ця мета, вона фактично ділиться на три цілі. Тобто мета, ясна річ, глобальна мета – це е, зменшити доходи і обсяги надходжень в російський бюджет, які потім конвертуються там у купівлю чогось чи виробництво зброї тощо. Тобто зменшити, е, грубо кажучи, е, можливості Росії фінансувати війну. Це така глобальна мета. Ця мета ділиться фактично на такі цілі. Перша в цьому – це а, знищувати об'єкти нафтогазової галузі поступово для того, щоб їх виведення з ладу призводило до обмеження їх функціонування. Відповідно, ен пе зе не працює як на внутрішній попит, як деякі, а деякі тільки ті, які працюють на зовнішній, не працюють, що призводить до того, що виникають проблеми з контрагентами, з зовнішніми клієнтами, які щось закуповують, тому що для них починає зростати ризики, в тому числі і страхування вантажів, в тому числі і інші ризики безпекові, які пов'язані, вони починають більше витрачати, і, вочевидь, це має, мало б призвести до того, що вони б мали шукати інших постачальників, інших клієнтів. Для виробників російських в той же час це збільшує фінансове навантаження вже, тому що їм потрібно відновлювати, їм потрібно вкладати значні кошти в ремонт, і їм потрібно відновлювати довіру тих, з ким вони працюють назовні, що теж непросто.
Угу.
Це, в свою чергу, призводить до того, що має виникати внутрішній тиск на росі-, на російську владу в Кремлі, яка якраз, ну, і відповідальна за те, що відбувається, тому що а, вони ж розуміють, що їм Путін обіцяв так зване ес ве о за три дні, і все буде нормально, там і санкції забудуть, і там їх зрештою знімуть. Не те, що санкції зараз тут проти них, а тут ось прилітає по ним, і в них пожежі, і вони втрачають дороге обладнання і не можуть вчасно виконати договірні свої зобов'язання. І це так само тиск всередину на так звані кремлівські еліти. Цей тиск уже призвів до того, що Путін а, фактично визнав проблему, коли він сказав на, під час, на прес-конференції під час одного з заходів, того, що потрібно відсувати лінію так звану і створювати демілітаризовану зону.
Вочевидь, він визнав проблему і визнав те, що вона дошкуляє зараз багатьом в Росії, як, і від, визнав те, що на нього, вочевидь, тиснуть ось ці так звані еліти зсередини, і, відповідно, ну, треба їм щось там сказати. Ясна річ, те, що він сказав, це чергова така відмовка, що, ну, треба вести війну, бачите, я ж попереджав, родина в опасності і так далі. Ну, це зрозуміло. А, але, зрештою, разом з тим, це такі удари болючі. Скільки часу потрібно, щоб виснажити? Отут треба розуміти, що це не може статися миттєво і дуже швидко. Це нереально і це неможливо. На це потрібен час і потрібно збільшення наших спроможностей. Тобто потрібно нам, ми зараз вийшли на чудову таку траєкторію руху вниз, вверх, вибачте, після плати, яке в нас було по безпілотникам. Зараз все частіше, практично щоденно такі атаки, але все одно потрібно нарощувати активність. Це питання спроможностей. І тут, звичайно, що як тільки будуть зростати спроможності, буде збільшуватись і географія, і кількість об'єктів. Що стосується військово-промислового комплексу, це теж один із пріоритетних об'єктів, і удари по ним будуть наноситися. І, звичайно, що навіть, якщо не помиляюсь, видання Forbes слушно зазначило про те, що Росія зменшила виробництво ланцетів після того, як Україна успішно завдала удари по а, щонайменше двом підприємствам на території Росії, зокрема там в Московській області, які задіяні в ланцюжку виробництва ланцетів. Ну ось це приклад, як це має працювати.
Пане Олександре, і є привід просто зараз повернутися до теми F шістнадцять. Є заява від Міністерства оборони Нідерландів про те, що там готують іще шість винищувачів F шістнадцять, які будуть винищ... які будуть доставлені до України. Тобто з вісімнадцяти зростає аж на третину до двадцяти чотирьох. Повідомляє міністерка оборони країни Кайса Оллонгрен. Але <clears throat> питання в тому, чи, як ви вважаєте, ці літаки будуть одразу ж прикомандировані до тієї партії, яку має передати, здається, першими, так, країна Нідерланди, одразу двадцять чотири? І виникає інше запитання одразу ж за ним. Якщо так, ну як це змінить події, хід подій на полі бою? Чи може така кількість впливати на щось серйозно?
Якщо всі одразу будуть передані і е, з необхідним озброєнням, то, звичайно, це збільшить дещо наші можливості. Тому що, як мінімум, ну, зараз треба розуміти, що не така велика кількість літаків е, Су двадцять чотири фронтових бомбардувальників виконують завдання по нанесенню ударів по військовим об'єктам ворога в Криму. Ну, тобто є в нас такі літаки, які б'ють Storm Shadow, Scalp G, Але, звичайно, що якщо стане більше літаків, а що найголовніше з літаками і ракет, це дуже важливий момент, щоб мати чим бити, відповідно, стане більше ударів, я в цьому впевнений. Плюс ми зможемо застосовувати літаки і для протиповітряної оборони. Плюс ми зможемо таким чином протидіяти і використовувати ці літаки для того, щоб пробувати відлякувати фактично і відтісняти від лінії бойового зіткнення російські літаки Су тридцять, Су тридцять чотири, які вони використовують для скидання керованих авіабомб і нанесення ударів іншими типами озброєнь. Це, безумовно, було би нашим таким суттєвим підсиленням. Це не дає змогу одразу змінити докорінно характер бойових дій з такою кількістю, але це, звичайно, що підсилення. Дуже важливе, я думаю, для нас, якого ми потребуємо, особливо якщо ми говоримо про те, що нам потрібно продовжувати нашу кримську чорноморську операцію, розвивати туди успіх, наносити туди удари, наносити удари по окупантам на півдні. Звичайно, що нам ці літаки потрібні, але кількість засобів ураження, тобто кількість зброї, кількість ракет до цих літаків так само важлива. Це має значення, тому що одна справа а, з цими літаками буде там сто ракет сумарно, а інша справа, якщо це буде сімсот, вісімсот або тисяча ракет зрештою. Це зовсім інша, ну скажімо так, кількість.
Пане Олександре, у нас трохи сьогодні такий калейдоскоп по темах, але е, жодна з них, мені здається, не стають від цього менш важливими. Війна, зрештою, це і є калейдоскоп різних чинників і факторів. Е, генерал Бундесверу <clears throat> видав цікаву заяву щодо російсько-української війни. Він повертає нас до риторики часів дві тисячі двадцять другого, початку дві тисячі двадцять третього року, впевненої риторики в тому, що от тільки перемога України і ніяких двозначностей, ніяких там е, не перемога Росії. Людина, дивовижно, з Німеччини, німецький військовий, заявляє, війна закінчиться тоді, коли Україна її виграє. Це відповідь на запитання журналістів і додає, що ми впевнені в цінності нашої підтримки, ми впевнені в єдності партнерів України, каже німецький генерал. Ми маємо волю до наполегливості, щоб досягти результату, якого ми всі хочемо. Вам потрібно більше боєприпасів. З Німеччини цього року ми, мабуть, мабуть, зможемо збільшити поставки артилерійських боєприпасів більш ніж удвічі. Як ви вважаєте, звідки в німецького генерала зараз така упевненість? Я назву його прізвище. Це очільник спецштабу України в Міністерстві оборони Німеччини та координатор підтримки Києва Крістіан Фройдінг. От звідки в нього зараз з'явилось стільки бадьорості і впевненості у завтрашньому дні?
Ну, я вам скажу, що німецькі військові, вони багато в чому нас підтримують, вони за нас. Я а, спілкувався з деякими офіцерами а, Бундесверу, і там цілковита підтримка. Мене такі заяви не дивують. Навіть я вам скажу, що навіть серед австрійських військових, які фактично це нейтральна країна і не входить в НАТО, але доволі такі настрої, вони саме військові і, і офіцери, вони всебічно підтримують Україну. І це дуже добре. Там питання дещо в політичних колах все ж таки. Тобто військові не можуть вирішувати всього, вони можуть висловлювати точку зору, думку, але не все. Мені здається, що зараз дуже важливо чути такі думки на тлі дещо такого песимізму, який панує в тому сенсі, що, скажімо, і американська допомога, і те, що нам зараз потрібно більше зброї. І ви знаєте, і президент України казав, що ситуація на суходолі, вона в такій стагнації. Так от, вихід з цієї стагнації він є. Він в тому, щоб зараз зупинити наступ Росії, який буде тривати ще десь до кінця березня, максимум до другої половини, і потім мати можливість підготуватися до власних, хоча б локальних, але тактичних наступальних дій. Це дуже важливо. І от для того, щоб це реалізувати, нам потрібні додаткові боєприпаси, снаряди і зброї. Тут абсолютно правильно, я погоджуюсь з генералом, що е, Німеччина збільшує допомогу, і Німеччина збільшує надання Україні зброї. Німеччина виходить фактично на перший рівень е, з точки зору європейських країн передачі допомоги, але є нюанси, розумієте, ми вдячні за те, що нам передають, але так само дуже важливо розуміти, що крім е, передачі того, що надається, нам ще й потрібна та зброя, яка особливо корисна в певний момент. Я маю на увазі ракети «Таурус». Тому що от вони нам дуже потрібні на певний момент, особливо. І, звичайно, що хотілося б, щоб Німеччина відреагувала. Вони нам були потрібні раніше, ну, але нам їх не передавали. Але хочеться вірити, що передадуть в осяжній перспективі, тому що якраз «Тауруси» – це ключ до того, щоб, от коли ми говоримо про подальші плани, так, розуміння є того, що російські війська, вони будуть намагатися доукомплектувати власні втрати, провести якусь там незначну ротацію, підвести додаткову зброю, якусь там стару, вже розконсервовану, ну але щось підтягувати, що вони зможуть після цієї своєї кампанії наступальної з підготовкою там на осінь-зиму двадцять четвертого — двадцять п'ятого років. Особливо зрозуміло, що в цей період навантаження на Кримський міст зросте, ну, доволі таки серйозно. І це один із етапів, коли по ньому варто наносити удари, аби ворог не міг його використовувати за призначенням. А його по ньому треба нанести удари так, щоб ворог не зміг його відновити протягом там кількох днів чи тижнів, а так, щоб це були потужні, скажімо так, втрати. Плюс нам потрібно знищити певну інфраструктуру військову, аби ворог не міг використовувати фактично свої тили в районі там Мелітополя і так далі. Ми їм повинні залишити максимально короткий відрізок, вузький, вздовж Азова до Криму і все. А потім перебивати там переправи час від часу. І ось це стане серйозним викликом для окупанта, для ворога, тому нам для цього потрібні, зокрема, Тауруси. І так само Тауруси важливі, щоб бити по командним пунктам, які доволі таки укріплені. В цьому сенсі Таурус, він дещо потужніший за Storm Shadow, і в цьому сенсі він здатний спричиняти серйозні руйнування і ушкодження. Тому е, дуже важливо, щоб ось це розуміння в наших німецьких партнерів було, що жодних бар'єрів в тому, що це ракета до п'ятисот кілометрів, а отже, е, острах того, що Україна її застосує самовільно там по території Росії, бути не повинно. Я думаю, Україна вже продемонструвала чітко, що зобов'язання перед партнерами з точки зору застосування зброї ми дотримувалися і будемо дотримуватися чітко. Якщо є така умова, ми такі умови приймаємо. Значить, будемо бити по Криму, по окупованому півдню, є багато об'єктів, де застосуємо. Тому я думаю, що от рік підтримки Німеччини, якщо минулий рік ми, він війшов, знаєте, пам'ятаєте, у нас була кампанія в Україні, флешмоби «Леопард» там було там і так далі.
Угу.
Це оці ініціативи. На цей рік треба флешмоб «Таурус», тому що це на цей рік, ну, фактично дуже важливо. «Леопарди» і так німці відновлюють перші, «Леопард один» і будуть постачати. Це питання вже вирішено ще минулого року. А от по «Таурусам» хочеться позитивне рішення.
Я сподіваюся, що нас зараз почули наші глядачі, глядачки, які перебувають за кордоном або мають родичів, які перебувають за кордоном. Це, в принципі, мені здається, дев'яносто дев'ять відсотків українців та українок мають або родичів, або друзів, або знайомих, в тому числі в Німеччині. Будь ласка, дорогі друзі, виходьте на демонстрації. Це те, що нам зараз потрібно, нам потрібні тауруси. Дякую вам, пане Олександре.
Дякую.
Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був у прямому ефірі на двадцять четвертому.